Перше питання про нагородження Вацека Олександра Олександровича відзнакою за заслуги перед містом першого ступеня. Голосуємо.
Присвоїти Олександру Вацеку, заслуженому діячу мистецтв та заслуженому діячу культури України, художньому керівнику та головному диригенту академічної хорової капели «Орея» відзнаку за заслуги перед містом Житомиром першого ступеня. Таке рішення 25 листопада 2025 року на сесії ухвалили депутати Житомирської міської ради. З 1990 року капела «Орея» під диригуванням Олександра Вацека здобула 9 гран-прі та понад 40 разів перемогла на міжнародних конкурсах в різних країнах, розповіла Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови.
Мені заходять новорічні колядки. Я хочу проінформувати, що за заслуги перед містом ми даємо тим людям, які зробили значний внесок перед містом Житомиром. І якщо ми нагородили за заслуги перед містом третього ступеня, наступна ступень, друга, може вручатися не раніше, як через 5 років. І стосовно в мережах були коментарі, чому до сьогоднішнього дня Вацек Олександр Олександрович ще не має звання почесного громадянина міста Житомира. Я хочу проінформувати, що згідно положення про нагородження не можемо розглядати присвоєння почесного громадянина, якщо немає всіх трьох ступенів за заслуги перед містом. Вацека нагороджено у вересні 2021 року за заслуги перед містом другого ступеню. І наступна ступень мала би бути в вересні 26-го року, оскільки така значна людина має 70 років, то ми пішли трошечки на виключення і сьогодні проголосували за те, щоб ми присвоїли за заслуги перед містом першого ступеню.
Олександр Вацек у коментарі Суспільному телефоном сказав, що радості щодо присвоєння відзнаки не відчуває. З його слів, він хотів би отримати нагороду раніше, а не після дописів у соціальних мережах.
Вже пізно. Ну, я не знаю, там просто була ситуація така, що давно мені грозився Сухомлін почесного громадянина дати місце, і мене вже всі вважають ним років 20 назад, 30. А потім виявляється, що треба мені третього ступеня, потім другого, а тепер першого. І тільки після цього це буде можливим. А чому зробили пізно, не знаю, хтось, тому що вже день народження прийшов. Ну, просто хотілося, щоб щось було гарне, тому що всяких медалей в мене дуже багато різних і нагород. В принципі, особливої радості немає, тому що там ще якась бюрократія буде. А головне, просто відчуваю, що відношення якесь таке про холодне, їм це не цікаво.
Житомирянка Ірина Степаненко 17 листопада 2025 року написала у Фейсбуці допис про те, що органи місцевого самоврядування мали б присвоїти Олександрові Вацеку звання «Почесний громадянин міста Житомира». З її слів, 13 листопада 2025 року диригент відзначив 70-річчя.
Я зараз швидше здивована дуже оперативним рішенням депутатів Житомирської міської ради, позачергова сесія, і сьогодні дуже заслужено, давно заслужену відзнаку отримав Олександр Вацек. В наступному році Орея відзначатиме 40-річчя. Перших днів незалежності України дуже гучно говорила і говорить ця особистість про Україну у світі мовою музики. Просто мені дуже дивно, що в цій історії я стала тією людиною, яка прописала очевидний факт. Він заслуговує носити відзнаку почесного громадянина міста Житомира. Йому не треба ці відзнаки, це нам треба, щоб людина такого масштабу носила це звання.
Людмила Зубко, депутатка Житомирської міської ради, каже, ініціатива для відзначення таких видатних людей, як Олександр Вацек, має надходити від трудових колективів, де працює людина, та від влади.
Так, сьогодні всі ми обговорювали на попередніх наших засіданнях комісії, і ні в кого не виникало питань. А просто було одне питання, чому не раніше, тому що ініціатива мала йти від, все ж таки, я так вважаю, та, від області, де він працював, або від громадських організацій.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.